Скандал із плівками НАБУ. Останні новини із зали засідань суду. СБУ попередила серію терактів у столиці і театральна вистава у прямому ефірі, де одну з ролей виконала ведуча Соломія Вітвіцька. Про це і більше просто зараз в ТСН онлайн. Вітаю, друзі! Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. І вже з'явилася реакція президента Зеленського на скандал із плівками НАБУ. Президент зазначив у зверненні, що вважає, що міністр юстиції, міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, й довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Президент зазначив, що попросив прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів, а також він попросив народних депутатів підтримати ці заяви. Президент написав, що підпише указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо «Енергоатому». Одному із фігурантів скандального розслідування НАБУ у сфері енергетики Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід. Суд заарештував виконавчого директора «Енергоатома» Дмитра Басова із правом внесення застави у 40 мільйонів гривень. По ще двох підозрюваних суд триває досі. Останні новини із зали засідань розповість кореспондент ТСН Олександр Романюк.
Тримання під вартою або 136 мільйонів гривень застави. Вищий антикорупційний суд продовжує обирати запобіжний захід Ігорю Миронюку. У розслідуванні НАБУ він фігурує під псевдо «Рокет». За даними детективів, саме Миронюк був одним із організаторів корупційної схеми в «Енергоатомі». Він обговорював із підрядниками умови співпраці. Зокрема, злочинна група, до якої входив Миронюк, отримувала 10-15% від контрактів. Їх підрядники мали платити через механізм шлагбаум, аби уникнути блокування платежів. Таким чином, кажуть прокурори, зловмисники легалізували понад 100 мільйонів доларів. Прокурор САП просить для Миронюка взяття під варту без можливості застави, а якщо суд не погодиться, то прокуратурі вважають обґрунтованою заставу у розмірі 136 мільйонів гривень. Захист Миронюка із цим не згоден, кажуть, підозрюваний нібито не мав жодних повноважень і не міг впливати ні на що у компанії.
Є всі підстави для задоволення цього клопотання, прошу його задовольнити, застосувати до підозрюваного Миронюка запобіжний захід у виді тримання під вартою. У випадку задоволення клопотання Миронюку слід обрати заставу у розмірі 136 мільйонів 620 тисяч.
Наш підзахисний ніколи не був службовою особою. Він не був ні радником ні міністра енергетики, не був ні радником голови НЕК «Енергоатом». Тобто він не мав жодних службових повноважень, щоб впливати на службових осіб, зокрема на заступника директора «Енергоатома» Басова і начальника фінансового управління.
А от виконавчому директору «Енергоатому» Дмитру Басову уже обрали запобіжний захід. Звинувачення були ідентичні, для нього прокурори просили 45 мільйонів гривень застави або ж тримання під вартою. Захисники Басова і він сам звинувачення прокурорів відкидали, казали, що він не мав впливу ані на фінанси компанії, ані на виплати, тому не міг бути причетним до цієї злочинної схеми і просив або значно меншу заставу, бо більшої не може осилити, або ж змінити запобіжний захід на більш лояльний.
Вказані особи, використовуючи свої службові повноваження, а також вплив міністра енергетики Галущенка та довірливі відносини з ним, здійснювали отримання та акумулювання значних сум грошових коштів, одержаних злочинним шляхом, за сприяння та участі службових осіб «Енергоатому». Водночас участь в злочинній організації забезпечувала Миронюку та Басову можливість особистого збагачення за рахунок грошових коштів, одержаних злочинним шляхом.
Щодо запобіжного заходу, я не збираюсь нікуди бігти, тому що я думаю, що саме це і потрібно буде, ну, детективам, щоб я кудись побіг. Я не буду бігти, мені нема чого приховувати.
В той же час прокурори на суді заявили, під час обшуків і Басов, і Миронюк били телефони, ймовірно, щоб приховати докази, тож просили суд на це зважити. Врешті суддя видалився до нарадчої кімнати і вирішив, що 2 місяці Басов проведе у СІЗО, також він може вийти під заставу у розмірі 40 мільйонів гривень. Це рішення захисники Басова обіцяють оскаржувати.
Ми будемо подавати апеляційну скаргу. Процес буде цікавий. Я вже зараз можу сказати про те, що ряд порушень, які вже є, їх вже змінити неможливо, спотворити їх неможливо. Ці порушення будуть мати для захисту важливе значення. І ми їх будемо використовувати. Я переконаний про те, що ця справа буде дуже тривалою.
І ще один запобіжний захід можуть обрати для бізнесмена Ігоря Фурсенка. Він може бути причетний до роботи так званого конвертаційного центру, коли виводили гроші із злочинної схеми. Наразі засідання у цій справі триває. Олександр Романюк, Андрій Хлус, ТСН 1+1.
І вже обрали запобіжний захід іще одному фігуранту гучної справи Ігорю Миронюку. Він колишній радник екс-міністра енергетики Германа Галущенка. Рішення суду – тримання під вартою до 8 січня із альтернативою застави у 126 мільйонів гривень. Як стверджує прокурор, Миронюк був не лише одним із виконавців схеми відмивання грошей в «Енергоатомі», а й сприяв залученню бізнесменів Міндіча та Цукермана. Усі подробиці вже у наступному випуску о 19:30. Не пропустіть. На тлі скандалу із корупцією в енергетиці Германа Галущенка відсторонили від виконання обов'язків міністра юстиції. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. Рішення ухвалили на позачерговому засіданні уряду сьогодні вранці. Галущенко, який раніше очолював Міненерго та зберігає на нього вплив, фігурує на записах, які оприлюднило НАБУ в межах розслідування про масштабну корупцію в державній компанії «Енергоатом». Галущенко відреагував на своє відсторонення від посади міністра юстиції, написав, що погоджується, бо відсторонення на час розслідування – це цивілізаційний і правильний сценарій.
Але додав, що захищатиметься в юридичній площині. Також уряд достроково припинив повноваження наглядової ради компанії «Енергоатом». Мінекономіки протягом тижня має представити новий склад. Відбір проводять у співпраці із країнами Великої Сімки. Уже розпочали роботу над списками кандидатів і обрали радника, який допомагатиме міністерству. Про це йдеться у повідомленні Мінекономіки. У відомстві очікують, що оновлення складу ради забезпечить швидку взаємодію «Енергоатому» із антикорупційними та аудиторськими органами, міжнародними партнерами і суспільством. Якою буде реакція міжнародних партнерів на корупційні скандали всередині нашої країни? Напишіть свою думку в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Звісно, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН онлайн. До 5 зросла кількість потерпілих у Харкові. 4 із них госпіталізували. Через ворожі атаки у місті перебої зі світлом. Пошкоджене цивільне підприємство і розташовані поруч житлові будинки. Кореспондентка ТСН Юлія Бойко вже побувала на місці прильотів і готова розповісти більше.
Харків знов під ударом. Російські дрони атакували район старої забудови, майже саме серце міста. У Холодногірському районі вибухи лунали один за одним, є і постраждалі. Ті, хто був вдома під час вибухів, кажуть, усе сталося настільки раптово, що не встигли навіть зреагувати. Лише гучний удар і вибухова хвиля, яка вибила вікна і посипала уламками кімнати. Люди з цих будинків переживають таке вже вдруге за рік. Лише відновили пошкоджені оселі та розбиті шибки. І от новий удар.
Це просто був шок. Ну, це буквально долі секунди. Вилітають вікна, відкриваються двері. Ну, це просто не передати. У нас немає другий поверх, 5 вікон, немає ні одного вікна. Перший поверх, два вікна також. Що прошлий раз точно так же, що цей раз просто так же. Просто на прошлий раз нас спасло, що нас нікого не було вдома, ми були всі на роботі. А сьогодні я була вихідна.
Вышел на кухню, жена завтрак готовила. Ну, первый раз бахнуло, присели. Ну, а потом минуты через три еще раз, а потом минут через пять еще раз. Ну, перепугались хорошо же, но он, наверное, и досі трусит.
Чотирьох постраждалих медики госпіталізували. Ще двох мешканців врятували ДСНС, розбираючи завали. Людей заблокувало у власних квартирах.
Наразі нам відомо про три удари шахедами. Холодногірський район міста Харкова. Стара забудова, це ранок, це, скажімо так, на вулиці перебувало багато людей. Ну і На щастя, тобто постраждалих невелика кількість.
Через ці удари пошкоджено 15 багатоквартирних будинків та 5 приватних. Найбільше ж постраждало автотранспортне підприємство. Воно займається цивільними перевезеннями та не має жодного стосунку до військових об'єктів. У момент атаки на зміні працювало близько 15 людей. Усі встигли спуститися в укриття, тому обійшлося без жертв. Це підприємство, розповідають співробітники, вже ставало мішенню ворога влітку цього року. Тоді відновилося швидко, тепер все зруйновано майже вщент.
Повреждены складские офисные помещения, складское оборудование, офисное оборудование, грузы, которые были переданы нам клиентами для перевозки, автомобили, которые находились на территории, все коммуникации и так далее.
Втім, керівники підприємства кажуть, підраховувавши збитки, знов візьмуться за відновлення. Наводять лад і мешканці навколишніх будинків. За допомогою комунальників забивають вікна, які лише встановили після літнього обстрілу. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+,1.
Примусова евакуація на Запоріжжі. Через щільні обстріли росіян виїжджати закликають жителів Малокатеринівки Кушугумської громади. Селище поблизу обласного центру, але лише за 8 кілометрів від лінії бойових дій. І там досі залишаються 150 мешканців. А от у селах Веселянка, Запорожець, Тернувате та Косівцеве оголошена обов'язкова евакуація дітей разом із батьками або опікунами. Загалом евакуаційники планують вивезти 20 сімей, де майже 4 десятки дітей. Їм обіцяють надати житло на новому місці. Не зволікати із виїздом закликають і усіх дорослих. Лише напередодні із Василівського і Пологівського районів правоохоронці вивезли 25 жителів. Українські підрозділи на Запорізькому напрямку відійшли з району Рівнопілля, але просування окупанта там зупинили. Про це повідомляють Сили оборони Півдня. У вівторок пізно ввечері ворог завдав комплексного вогневого удару по українських позиціях. Щоби зберегти життя військових, підрозділи перемістили на більш вигідні рубежі. Тим часом, як повідомив головком ЗСУ Сирський, значно погіршилася ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках. Українські військові повністю вийшли з Успенівки та Новомиколаївки. Ворог має чисельну перевагу в силах і засобах. Тривають жорсткі бої за Яблукове та ще кілька населених пунктів. Загарбники намагаються обрізати логістичний шлях, який веде з Покровського на Дніпропетровщині. Ну а на Покровському напрямку на Донеччині росіяни вже заходять у саме місто. Нині, за інформацією наших джерел, у Покровську понад 5 сотень окупантів. Лише за минулу добу ворог здійснив там 72 спроби штурму позицій наших військових. За попередніми підрахунками, на цьому напрямку наші воїни ліквідували понад сотню окупантів.
Отже, однією із найгарячіших точок фронту залишається Покровськ. За даними головкому Сирського, аби повністю оточити місто, окупанти стягнули туди до 50 тисяч солдатів. Кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко на своєму телеграм-каналі опублікувала кадри Покровська із висоти пташиного польоту, зняті нашими військовими. Нині прорив ворога у місто вдалося локалізувати, тому серед кварталів не видно контактних боїв, хоча вони йдуть за кожну висотку. В небі панують ворожі дрони, і в кого їх більше, той і має перевагу. Співробітники СБУ змогли зірвати серію терактів у Києві, які планувала здійснити ФСБ. В українському відомстві повідомляють, ворожі спецслужби готували замовні вбивства відомих українців і вибухи у людних місцях столиці, в тому числі в метро та великих ТРЦ. Організатором виявився мешканець окупованого Криму, який займався вербуванням виконавців. В одного із них правоохоронці виявили вогнепальну зброю і вибухівку для атак у годину пік. Резиденту з Криму вже повідомлено про підозру у держзраді, тероризмі і незаконному поводженні зі зброєю. Вирок військовослужбовцю оголосили на Волині. 10,5 років за ґратами він проведе за те, що кинув гранату на проїжджу частину у спальному районі Луцька. Це сталося торік улітку. Тоді поранення дістали п'ятеро людей, що були на зупинці. Чотирьох із них ушпиталили, двоє були у важкому стані в реанімації. Справу розглядали понад рік. З'ясувалося, що 37-річний чоловік, який проходив службу на Волині, незаконно зберігав у себе боєприпаси. Тоді він пояснив, кинув гранату, бо його начебто спровокував один із водіїв під час руху. У Євросоюзі готуються завершувати тимчасовий захист українських біженців. Термін його дії спливає менше ніж за півтора року. Потому долю майже 5 мільйонів українців вирішуватимуть держави-члени. Утім, навряд чи вони запропонують принципово нові статуси. Залишитися у ЄС зможуть насамперед ті, хто там працює чи навчається, не планують виганяти і вразливі категорії, наприклад, людей з інвалідністю чи пенсіонерів. Отже, що вже пропонують українцям держави-члени ЄС та кому загрожує невизначений статус? Кореспондентка Радіо Свобода у Брюсселі Зоряна Степаненко усе з'ясувала.
Українці продовжують тікати від війни і бідності до Євросоюзу. Родина Левицьких на початку вторгнення виїхала до Німеччини, найпопулярнішого напряму для українських біженців. У надії, що вдома стало безпечніше, згодом повернулися до рідного Чернігова, але затрималися там лише на місяць.
Постійні цілодобові повітряні тривоги, діти не спали ночами, ну це насправді страшно. Взагалі в чоловіка тут робота, і ми вирішили сюди переїхати.
У черзі зустрічаємо тих, хто наважився їхати лише коли війна підібралася зовсім близько. Людмила з Запоріжжя уперше в житті за кордоном. Сльози заважають їй говорити, тому за маму головним чином відповідає донька, що на 4 роки раніше стала біженкою.
Прильот був, вікна повибивало.
Вона злякалася дуже, да, і вирішила, але до цього я її не могла умовити, не хотіла. Вона весь час не вірила, що, ну, як багато людей, напевно, ну, чекала, що ось-ось закінчиться.
Помітні в черзі юнаки віком до 22 років, наплив яких після ухвалення в Україні закону, що відкрив і для них Європу, фіксують у багатьох країнах.
Мало роботи, зарплати відповідно. Тяжко жити зараз.
Українці будують плани у Євросоюзі, який менш ніж за півтора року готується згорнути для них статус тимчасового захисту. Він чинний до березня 2027-го. Опісля не буде жодного загальноєвропейського підходу. Спроба домовитися про нього провалилася. Таким чином, доля 4 мільйонів 700 тисяч українців опиняється в руках держав-членів. Брюссель намагатиметься їх координувати. Завеликі розбіжності спричинять внутрішню міграцію. Та зрештою кожна запровадить власні правила перебування українців. Це вже зробила Польща, яку в Єврокомісії за це називають взірцем для наслідування. Новий статус, який Польща пропонує майже мільйону українських біженців на своїй території, теж тимчасовий і позбавляє деяких пільг, як от права на безкоштовну медицину. Що робити з українцями після березня 2027-го, думають у Німеччині, що прийняла їх рекордну кількість – майже 1 200 000. Роботу там знаходять усе більше біженців. Та будівельники чи прибиральники після згортання захисту зараз не мають шансів лишитися ні у Німеччині, ні в Чехії, що замикає трійку держав-лідерів за кількістю біженців з України. Вона наближається там до 400 тисяч.
Permit has very high income threshold, so it's not accessible.
Наявний тип дозволу має дуже високий поріг доходу.
And it means that really only people who are in high paid employment or they have other high incomes can reach it.
Його можуть отримати лише люди, які мають високооплачувану роботу або інші високі доходи. Слід подумати про дозволи на роботу і проживання, доступні для прибиральників, вчителів, їхніх батьків. І це має бути інклюзивно, інакше у держав-членів будуть більші проблеми.
У низці держав ЄС закривають притулки для розселення українців або роблять вимоги до їх проживання суворішими. Зокрема, у Нідерландах очікують, що працевлаштовані біженці своє муніципальне житло оплачуватимуть. Готуються також після березня 2027-го розробити новий дозвіл для українців. А критерієм буде насамперед внесок у місцеву економіку і суспільство. І саме ним, вочевидь, керуватиметься більшість країн-членів ЄС, визначаючи долю мільйонів українців із невразливих категорій. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для ТСН 1+,1.
Справжнісінький перформанс влаштували актори Івано-Франківського драмтеатру у студії ТСН.
Провідні актори показали частину вистави «Гуцульське весілля», яку вони гратимуть сьогодні ввечері у Міжнародному центрі культури і мистецтв. А ще вразили ведучу ТСН Соломію Вітвіцьку. Дізнавшись, що вона нещодавно заручилася, одягли її в автентичний одяг нареченої за старовинним гуцульським звичаєм. Актори Івано-Франківського драмтеатру відомі своїми імпровізаціями на сцені, а ще вмінням залучати до своїх вистав глядачів, які непомітно для самих себе стають повноцінними учасниками дійства. Придбати квитки на вистави театру зазвичай дуже складно, бо багато глядачів ходять на один і той самий спектакль по кілька разів. Кажуть, щоразу вистава інша. Гастролюватиме Івано-Франківський театр у Києві іще 2 дні.
Є віночки, а виночки, а вини чорниці, напиймося цього соку, файні молодиці. Напиймося цього соку, який солоденький, є гуцула й не любити, який молоденький.
Такими були новини на цю мить. Залишайтеся із нами, щоб завжди бути в курсі актуальних подій. Для цього натисніть дзвіночок. Ну а ввечері не пропустіть підсумковий випуск ТСН традиційно о 19:30. Ната Островська вже готується до зустрічі з вами. Ну а я прощаюся. Бережіть себе і побачимось.